Перша моя думка, що я загинув. Почалися дуже масовані артобстріли, навіть в ход пішла авіація, що нас вже брали в кільце. Місцеве населення просто гинуло. Те, що я витягував, це навіть не назвати тілами, тому що це був чисто уголь. Тримали на колінах, зв'язані руки, вони просто мене лупцювали. Просто за татуювання просто били.
Міша, ви родом з Апостола, так? Розкажіть, будь ласка, як вас зустріли вдома?
Зустріли, моя громада просто чарівно поступила. Я навіть не знав, коли я приїду до свого міста, сам не знав тої години. І я казав, що я прийду десь о дев'ятнадцятій годині вечора, і просто сказав мамусі, типу, мам, я прийду ось о сьомій вечора до Кривого Рогу, і там плюс-мінус година, як я приїду назад, ну, до Апостола. Вона, все добре, типу, по вас машина приїде. З прапорами зустріли, подарували квіти, розповіли багато приємностей, типу, що зустрічали, чекали нашого героя.
Я так давно, я так давно не бачив мами сльози першою росою повернусь додому.
Ну, ви ж повернулися в квітні, а обміняли вас в лютому. І з того часу ви вдома не були ж, так?
Так.
Ви проходили реабілітацію.
Проходив реабілітацію.
Це була ваша мрія дитинства взагалі, саме щоб ваша професія була пов'язана з військовою службою.
Та ні, моя була фантазія та мрія – це стати Де Ес Ен Ес вогнеборцем, тому що в мене був дідусь, він все життя пропрацював в Де Ес Ен Есі. І до самої пенсії я так дивився на нього, що він рятівник життя всіх, кого тільки можна. І він був таким для мене взірцем в житті. двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року я підписав контракт.
Як це було саме цей шлях до того, аби підписати контракт?
Мені прийшлось надурити навіть свою маму, тому що вона працювала в медичному реєстрі, а всі документи йдуть через неї. А найголовніше, що в армії, правильно пройти медогляд. І приходячи з документами, з пачкою з воєнкомату, я намагався максимально приховати, що це документи на контракт. Я кажу, матуся, я там знайшов роботу в Херсонщині, типу, треба просто пройти медкомісію, і мене забирають. І крайні, от крайні медики, не пам'ятаю, хто це був, вона просто бере документи, каже така, ну, в принципі, ти зі всього здоровий, підписує, каже, типу, а твоя мама, типу, погоджується, що ти йдеш на контракт свої дев'ятнадцять років? І я просто бачу очі моєї мами, вона каже, в якому сенсі на контракт? Вона каже, ну це ж, ну, на контракт. Ви підписуєте, типу, він договір підписує на контракт. І потім вона вже каже, ну що, вже пройшов, якщо ти вибір свій зробив з контрактом, то іди, служи. І так я пішов.
Ну, мама не хотіла, так?
Ні, вона опиралась максимально. Через два місяці в мене перша ротація, і ми поїхали під Маріуполь на направлення Новоазовськ.
А як вам, до речі, сам Маріуполь?
Маріуполь, тоді він тільки розстроювався, так, він був дуже чарівний, колоритне місто, реально. Корпус морської піхоти, справа наліво, все, що з нас було, типу, вони все обстрілювали максимально. Ну, ми навіть тоді не очікували, що так можна. Ми, ми тоді сміялися, думали, що їм просто Б К підвезли. Ну, вони так з характером лупили, а лупили вже не просто вісімдесят другим мінометом, а вже лупили сто двадцятими, саушками сто двадцять другими. Вони вже починали нас так нормально утюжити.
Це за скільки десь за тиждень або
За майже там десять-дев'ять днів. До повномасштабного.
до початку повного?
Вони просто розбивали нас, перекопували в полях. Ми думали про це, що вони підуть повномасштабно, але ми, так сказати, надіялися на краще, що вони не наважаться повномасштабно вторгнутися. А тим паче саме аж так, що з Криму, з, зі всієї сторони Росії, Луганськ, Донецьк, що вони почнуть так само перти, що навіть з Білорусі підуть, типу, ми такого не очікували. Почалися дуже масовані артобстріли, навіть в ход пішла авіація.
Це вночі відбувалося.
Типу, ну саме це по нулям. Просто тільки нолі стукнули і просто почалося пекло. Вони до восьмої ранку артилерія не стихала, вони били з самої ночі. Ми тільки засікали моменти, це саме, так сказати, ну, хвилин сорок на перезаряджання. Бо наша артилерія теж працювала, ну і теж моментально накривала, типу, навіть будучи водяним, у нас постраждали мінометники. Це, мабуть, самі перші, хто почали загинули там серед, серед їх хлопців. Ну, а так вони просто безперестану просто зруйнували все, що було на їхньому шляху. Всі окопи між собою зв'язані, всі виходи, підходи, все було дуже зв'язано чудово. Але вже складність була в тому, що саме це погодні умови, наша техніка не могла достатися до хлопців. І, типу, підвози Б К чи там навіть їжі неможливі просто були. І настільки були тяжкі умови, хлопці стояли до останнього, просто билися як леви. Но все ж таки Б К виходить на кінець, і у нас було по одному, по одній стороні, там, де ворог саме дуже сильно вдарив, вони пішли танковою ротою, там навіть, ну, там дуже багато, і там дуже сильно працювала авіація, це направлення першої, першого батальйону. Вони дуже сильно отримали, так сказати, від ворога стусанів. Їх перший раз відбили, хлопці змінили місце дислокації, тобто відтягнулись назад, знову зафіксувалися. Наші поїхали танкісти їм допомагати, потім другий раз, третій раз, і командування наше вирішило, що хлопців вже потрібно не губити, і ми відступили до Маріуполя, тому що нас вже брали в кільце.
А що відбувалося вже у місті безпосередньо?
А місце вже Так сказати, туди залітала авіація, і туди працювала тяжка артилерія, то місто вже було таке на початку вже руйноване. І ворог не шкодив туди ніякої, так сказати, ніякої зброї, він туди все кидав.
Ну, а ви коли побачили і порівняли, ось, наприклад, місто Маріуполь, про яке ви говорили на початку, це таке е- яскраве, і потім, коли ви приїхали, то...
Дуже яскраве місто, і коли приїхали, це вже були просто руїни. Ну, це вже були багатоповерхівки, які просто тільки відбудували, які тільки відновили. Вони вже просто були побиті артилерією, авіація вже зруйнувала всю дорогу. Там були вирви, я не знаю, там можна було прятати танки. Настільки тяжку, тяжкі бомби скидали. Саме найстрашніше це, мабуть, після, так сказати, їхніх тяжких обстрілів, просто що місцеве населення по місту роз, ну, купа тіл, і ти просто їдеш, ти бачиш, що вже тіла лежать, їх вже собаки розтягують, а ну, нема можливості забрати тіла, тому що морги все було переповнене. Люди навіть вже ховали людей просто серед будинків.
Коли ви отримали перше поранення своє?
Перше поранення я отримав двадцять першого нуль третього, це я запам'ятав, як не знаю що.
Нічого страшного нема, братана.
Я знаю, щоб не гноїлось, саме головне.
Я зараз тобі туди на левоміколь, щоб заживало швидше трохи.
Добре.
Другу роту взяли в кільце, і ми з хлопцями проривалися по вулиці. І вже прямо біля, так сказати, біля наших, де у нас вже був край, куди нам потрібно було відходити, тобто резервні позиції. Я отримав своє поранення, прилетіла прямо біля мене, в двох метрах взірвалася міна. Я отримав осколкове поранення ніг, я лежу на землі. Я такого, ну, перша моя думка, що я загину, ну реально, тому що просто тьма, іскри і дзвон в ушах.
Ну, це контузія, так ще?
Так. Повезло, що на мені була каска і були навушники активні, вони врятували мій слух повністю. Ну, перше, що я побачив, це реально просто тьму і іскри. Ну, я думав, що це все смерть. Но потім жгуча біль на обличчі, в ногах, типу, і потім моя думка переключилась, думав, що хоч би ноги не відірвало. І після чого я з позичі лежачи на животі перевернувся на спину, побачив, що ноги на місці, але нога просто зафіксована в одному положенні, типу, що вона замерла так, як могла. Приходилось дуже швидко реабілітуватися, тому що потрібно, ну, типу, кожен був солдат на вагі золота. І, ну, там, де кому потрібен два місяці реабілітації, у мене уйшло це дві неділі, і я знову бігав. Зараз вже пройшов майже рік, і я можу сказати тільки те, що воно саме загоїлося, все саме залікувалося, але на даний момент я ще поки не відчуваю, не відчуваю половину стопи і пальці на ногі. А так все чудово. На Азовсталь це була, була ніч. Перший, перша спроба у нас не вдалася, нас дуже жорстоко обстріляли, тяжка артилерія.
І, типу, ми вже повилазили з машин, дуже сильно обстріляли колону, ми спрятались в бункері і сказали, що ми нікуди не поїдемо, це вірна смерть, тобто що нас вже чекають. І перша колона двинулася, ті, хто потрапив туди, то ми вже не знали про них нічого, вона не повернулася. Повернулася, так, точніше, одна машина, яка сказала, що там всі загинули, там просто був вогнище. Там все палили.
Тобто перша колона, коли в ту ніч ви їх теж розбили?
Да. Їх розбили. Був я, була парамедик Пташка і був водій з підрозділу нашого мінометного. Вони зараз всі на даний момент після полону теж проходять реабілітацію. Пташка десь волонтерствує, водій після полону реабілітацію проходить. І ми згадуємо цей момент, коли ми просто з'їхали, там була вирва від авіаційної бомби, нашу машину стягнуло в цю вирву, і ми так з трьох ночі простояли до сьомої ранку, чекали, поки нас витягнуть, але не витягнули. Ми проїхали такими маневрами, ми втратили Volkswagen, який вдарився в наш козак, він розбив собі мотори, так і залишився. Ми пересіли всі до козака і до Хаммера. Ми виїжджаємо вже повністю з заводу, ми їдемо по місту. По місту ми бачимо машини з зетками і вешками. Думаємо, ну все, зараз буде контакт, якщо вони почнуть по нам стріляти, це вже контакт напряму. І в один момент наш, так сказати, медичний хаммер пролітає на великій швидкості, там ще була вона перегружена, машина перекидається з хлопцями.
Та ви що?
Так, і в один момент ми їдемо на Азовсталь, вони кажуть, що ми перевернулися, що нам потрібна допомога, то їдемо по хлопців і їдемо їх забирати. Коли...
Через ворога.
Да. І ми під'їжджаємо, через мости все проїжджаємо, все так чудово, все так прекрасно. І вони нам просто передають по радійки, щоб ми зупинилися, ми не їхали, тому що Хаммер, вже під'їхала Урал з зеткою ворога, під'їхав, почав його перевертати і дивитися, що там всередині. Ну, я зробив їм пропозицію, типу, давайте заберемо, типу, і Хаммер, і Урал, ну, у нас буде зараз бій. Ну, вони, типу, сказали, що ні, типу, хлопці не хочуть бою, типу, хай забирають, типу, цей Хаммер і спокійно уїжджають. Так вони зробили. Вони просто підцепили Хаммер до Урала і просто забрали його.
А з хлопцями?
І а хлопці сиділи всі в будинку напроти і просто спостерігали за цим всім. <laughs> Ну, типу, вони навіть ворог.
Ну, ви, ви хлопців врятували, так?
Так, ми через час, як вони уїхали, хлопці просто встали і прибіжали до нас, ми посадили їх в Богдан і ми уїхали знову на Азовсталь.
Приїхали? На Азовсталь.
На Азовсталі це вже, так сказати, у нас був останній очаг оборони, і просто це було вже, я навіть не знаю, як це описати. Ну, крайні рубежі наші, все. Іншого шляху не було. Типу, ми вже були просто відсунуті на той край, де до нас нічого не могло дібратися, нічого не могло дістатися, і ми вже спів...
Жодних гуманітарних конвоїв, так, нічого.
Нічого. Постійно працювала авіація, постійно працювали їхні міномети, постійно працювали їхні саушки. Типу, у них був тільки перерив, це На сніданок, на обід і на вечерю. По наказу ми здаємося до полону. Нам командири розповіли всі наші умови, типу, що нас чекає, що буде і яким чином ми потрапимо додому. І, типу, це єдиний шлях, типу, як можна було врятуватися з цього пекла. Ну, обіцяли дуже багато. Там і нормальні умови, і все, що наобіцяли, нічого не стрималося. Нас заводять уже на Оленівку, і там починають у нас уже повну перемивку. Ми там заходимо, це тюремні правила. Виходиш, знімаєш з себе речі, стаєш перед ним оголеним.
Повністю оголеним.
Повністю, навіть без трусиків, стоїш проти нього, він тебе розглядає, типу.
Він зі зброєю?
Ні, це були російські ФСІН. ФСІН – це Федеральна служба ісправлення і наказання. Це, типу, в тюрмах охорона, яка охороняє заключ... заключених. І спецназ, який стоїть при вході і на виході, і, і ми, люди, які тільки що полонені, заходимо до бараку, де нас будуть тримати, а бараки розраховані на двісті людей. Там п'ять бараків, які розраховані на двісті людей. І нас туди привезли дві тисячі вісімсот, ця тюрма розрахована максимум на тисячу людей. Ну це максимум. Но там було, там було, там було б навіть більше.
А вас більше трьох тисяч.
І тому що в нашому баракі було сімсот людей, сімсот тридцять дві людини, а барак розрахований на двісті людей. Типу ми спали так, біля на одному матрасі четверо людей спало. Ну, нормально, зато було тепло. І там почались перші саме проблеми, це з водою, з їжею, типу антисанітарія. Завтрак у нас перший місяць перепадав так, що він був з боями. Це було, могло бути о дев'ятій ранку, а могло бути о одинадцятій або дванадцятій. Це мог тільки бути завтрак. Обід – це просто п'ята, шоста, сьома вечора, а вечеря – це вже була друга ночі, третя ночі, час ночі, типу, як, ну, як погодують. І це годували вони отак, просто виводили там триста людей, просто виводили, заводили, так, так сказати, ручейком, там годували, годували, і потім спокійно так само збиралися, строїлись колонами і так само відправляли назад до бараку.
Ну і їжа ж, напевно, була.
Ой, я вам не можу передати, ну це просто була, ну, каша, ну, просто вода, ну, типу, це була каша. Там було щось пару там крупин. Потім одна шістнадцята хлібу, це десь, ну, такий шматочок хлібу. І на обід суп, це просто вода, пару картоплин і пару там щось там зернят або пару макарон якісь лежать. Ну, це десь так в супу. Да. І так само вечеря теж, стільки ж каші. Нас тримали в Оленівці п'ять місяців, і це було просто жахіття, тому що у нас тільки все налагодилось, це вже четвертий місяць. Вже тоді було вже нормально, типу, як трішки нормально годували, вже не чіпали, давали книжки почитати. Було там два теракти. За перший теракт пострадали азовці. Дуже шкода хлопців, тому що, ну, будучи в полоні, їм обіцяли зберегти життя, а їх такою наглою Про, ну, обманом просто позбавили життя. Це десь сімдесят загиблих і сто тридцять поранених. Просто шкода.
Ви розповідали, що допомагали, так?
Я витягував тіла, і точніше те, що я витягував, це навіть не назвати тілами, тому що це був чисто уголь. Це були кістки та уголь. Ну, тіла були іскажені і, типу, там вмерли дуже жахливим смертю, навіть не можна описати словами. Тому що я заходив, це були просто кістки, які були просто розкидані по всьому.
Де ви знаходились в цей час, коли це сталося?
Саме барак був сусідній. Там через два забори були бараки наші, а хлопців просто взяли, вивели і відвели в це місце, де готували саме їм барак. А другий, це я вже був з хлопцями, ми працювали на Оленівці, нам поставили задачу закапувати яму. Ми просто закапували яму, перших три постріли з міномету, які пролетіли через нас. Ми справу здивувалися, типу, що це таке, хто там стріляє з-під забору, у них же ж. І потім йде четвертий постріл, він пролітає над нами, хлопає. Моя реакція, що це, ну, типу, ми посміялись, кажу, хлопці, ну що ж тут нечисто. І четвертий постріл, він хлопає над нами, я кажу, лягай. Ті, хто зміг впасти, то впав. Нас було шестеро і п'ять трьохсотих, один я, типу, який був за кучею, просто впав, отримав осколок тут в шею, тут залишився маленький шрам. І у нас було один на місці двохсотий, і всі інші були трьохсоті поранені. Тоді була екстрена евакуація повністю Оленівки, вивозили всіх по списку, там пофамільно, по списку вивозили. І ми надіялися, що це йде на обмін, але не справдилось те, що ми мали надію, і нас відвезли в Росію. Це ми потрапили в Волгоград, там був просто пекло. Це я відчув, що таке прийомка. Це було скільки? З часу ночі, це було нуль перше на нуль друге, була прийомочка. І нас з другої ночі до шостої ранку тримали на колінах, зв'язані руки, зв'язане обличчя, типу ми нічого не бачимо, нічого не можемо зробити. Нас, так сказати, провели через коридор, п'ятнадцятиметровий коридор з машини, ти вибігаєш, біжиш по прямій, і тебе лупцюють просто росіяни, як хочуть. Лупцюють там електрошокером, кийкою або іще ногою, там, рукою, як, як хочуть вони. Типу, вони робили все, що хотіли. І били і по ребрам, і тільки, як, що, як хотіли, так і тягали. Мене підняли, з колін поставили, зняли з мене пов'язки. Він дивиться на мене, і в мене здирається рукав, в мене видно татуювання. І він каже, давай, роздягайся. Я роздягаюсь до трусів. Він бачить, що на мені купа татуювань.
І каже, все, ти нацист, ти вбивця, ти гвалтівник і купа всього. Ну все, коротше, на мене, все звалив на мене, так як просто, як, як вони люблять. І вони починають прямо так, у мене з поро, прямо там порожик був, і вони мене вп'ятером лупцювали так, хвилин п'ять-десять вони просто мене лупцювали. І знову мене бере спецназ, і знову мене лупцює спецназовець, потім він мене хватає руку, заводить за спину, нагинає до самої землі і веде до бані. В бані він передає мене іншому спецназовцю, де він мене запитує, типу, підрозділ. Я інженер-сапер. Хорошо, рід військ, морпіх. О, морпехи, еліта, давай. І разів так сім, вісім, може навіть десять, він мені грудну клітину прописав. Там у нього була серія ударів, боксер попався. <laughs> Таке він, хорошо, так. І потім передає мене на іншу естафету, там мене підстригають як тільки можуть. Там пару раз машинка пога.
Це просто без, безперервно.
Да, вони безперервно просто весь час лупцюють і просто електрошокером підзаряджають, щоб не розслаблявся. І потім передають на там, де мене як намагалися постригти. Тобто пару раз машинкою провели, те, що зістригло, то зістригло. Потім вони передають е, в місце, де можна обмитися від волосся. І просто там така ритуальна схема, це ти лягаєш на живот, по кафелю проползаєш на животі, як пінгвінчик, обмиваєшся з себе все, що можеш, і, типу, так само пінгвінчиком ти до виходу скользаєш. Но
Ну, це ж не тільки волосся, це ще кров.
ну, все, що на мені є, те, що може, типу, як зашкодити. Ну, я навіть не змог змити, тому що там була лідяна вода, тому все, що я міг, я себе там щось пострусював. Мене ще пару раз електрошокером пригостили. Я проскальзуюсь до іншого виходу, там фотографують на карточки. Там мене хватає інший спецназ, зб'є мене купу ще разів, тому що я весь в татуюваннях там навіть просто не звертали увагу, хто я, що я. Просто за татуювання просто били. І вставлять до стіночки, фотографують, кажуть, посміхайся, а в мене там уже все синє, я такий посміхаюся. Він каже, о, нормальна фоточка, все сфотографували.
Таке просто.
Да, записують мої дані, хто що. І сидить там такий, я не знаю, там прапорщик чи навіть там старший сержант, у них все старі, старі звання, ще радянські, зірочки. І він дає електрошокер, вон ця паличка, і він каже, бери з двома руками. Я беру з двома руками, він нажимає один раз, мене б'є по рукам, я такий, уф, гарно. Він каже, ні, ні, щось ти мало потримався, бери другий раз дає, давай второй раз хапайся. Я второй раз хапаюсь, він опять нажимає, мене опять б'є. Ну все, давай, далі тобі ще одна дорога. І я бачу, просто розвертаюсь, мені відкривають двері, і мене там вже стоять отак просто круг чекає. І я тільки чую слово, типу, а, ось він. Я такий, о, нормально. Чорна роба з сірими полосками, це для тяжких за, тих, заключених, uh-huh. Типу, яка в них там максимальний срок там, за вбивство, за там, ну, там, коротше. Вони кидають мою робу, кидають натільну білизну і кидають берці. Ну, каже, в тебе є, оп, Хвилина. Я тільки нагинаюся брати речі, і мене просто починають вони всі вовтузити. Електрошокерами, кийками, ну, я просто зрозумів, що п'ять хвилин в мене просто так просто було кардіорозминка зі всіх сторін, яких тільки можливо. А хто хто кричав, типу, от мені всім подобалося, як він кричить, вони ще більше його били, тому що їм це подобалось.
Боже, які нелюді просто.
Да. Ну, їм це просто подобалось. От ти кричиш, а йому це подобається, він тебе ще більше буде бити. Ну, понятно, я це зразу з першого разу зрозумів, тому я просто, ну, ну, ну реально воно больно. Електрошокером вони просто били в хребет, а це аж відказувало все. Ну і по ребрам.
І як часто такі катування взагалі відбувалися?
На протязі всього терміну, який нас тримали.
З того, що розповідаєте ви, з того, що ми бачимо останній час, ті відео, які потрапляють в соціальні мережі, як просто стратили одного військового другого, ми розуміємо, що таких просто випадків купа.
Ну, купа. Ну, типу, на даний момент, які хлопці потрапляють з передових позицій до полону, навіть ніхто не може знати, що з ними можуть робити. Валеніки катували в зовсім іншому місті, місті, там було ДІЗО, там були зовсім інші люди, і вони катували саме тих, кому, кому їм потрібно було на них щось пришити. Вони з них знущалися, тому що їм була потрібна інформація.
А в Росії, де ви вже безпосередньо, то таке це проходило?
А в Росії... Да, це, так сказати, вони показували те, що вони тут володарі. Вони могли зранку вивезти, просто відлупцювати. І мене любили по, ну, просто, як не знаю, як от по-особому любили, тому що в мене було купа татуювань. У мене двадцять п'ять татуювань на тілі, це просто вони, я знімаю верх, рубашку, вони такі, о, це мій. Я знімаю штани, вони такі, о, та тут один не спро-, не впорається, треба ще, щоб хтось допомагав мені. Ну і це там мене вже там після, під час бані там лупцювали, ми ще навіть не спіли зайти там покупатися, нас вже електрошокерами підзарядили, кийками надавали. Ми заходимо, купаємося і просто іноді просто брали за шкіру, відводили, ставили під стіночку і хвилин п'ятнадцять лупцювали. Нормально. Ну, до сих пір навіть синці навіть не сходять. Від ПРу просто не знаю.
Ви в полоні дев'ять місяців так були?
Так, на дев'ять місяців і два дні. В автовазі нас везуть, не знаю, годин п'ять везли. Нас везуть, затяжки на руках, скотч на обличчі. Це все везуть, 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 везуть. В один момент просто привозять. Ну, типу, все, виродки, давайте знімайте скотч з обличчя, звільняйте руки. Ну, типу, і все, думаю, ну все, знову інша тюрма, зараз буде знову прийомка, знову зараз відлупцюють купу разів. Він каже, все, давайте. В обличчя в пол, ніхто не махає головою, все, все в пол, дивимося і, не, і нікуди не сіпаємось, бо розстріляю. Ну, добре. Все, сидимо, чекаємо, чекаємо. Тут заходить людина в автобус, і просто ми чуємо цю українську мову. Хлопці піднімаємо голови, Ми такі оп, ну, типу, в якому сенсі? Типу, ми між собою передивилися, між хлопцями, кажуть, що українська мова? Він каже, да, да, да. І тут хлопці, та ви задолбали, підніміть голову, все нормально, ви вже в Білорусі, усе, кордон з Україною, піднімайте голови, не бійтеся, вас вже поміняли. Ми піднімаємо голови, просто дивимося на нього, у нього бронежилет, український прапорець, сідаємо в автобуси, там українські прапори, все таке інше. І ми кажемо, ну це не сон. Бачу вивіску українського прапора, ласкаво просимо до України, я ф, ти що, аж сльози на очі наворачуються.
Скажіть, що плануєте далі взагалі, які плани на майбутнє, яка, яка мрія?
Ха, на даний момент хочеться закінчити з цією війною, типу, зараз тільки повернення до строю і до хлопців знову на фронт. І після цього, як закінчиться війна, думаю подати документи до Львівського або до Київського ліцею по нашій військовій справі та стати офіцером.
Ми бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб все це виконалось дійсно, бажаємо нам перемоги. У мене є для вас невеличкий подарунок, чому я хотіла рюкзак залишити з собою. Ми пишемо це інтерв'ю у річницю а, потоплення а, руського кораблю е, Чорноморського.
Київ. Яка чарівна фраза.
Так, руський воєнний корабль іде. І в мене є ось такий подарунок для вас. Це е, марка «Руський воєнний корабль все» і конверт першого дня, і листівка.
О, дякую.
Саме рік тому якраз таки він пішов на дно. А пророчою марка ж стала вона за декілька днів, випустилась Укрпоштою.
Я чудово.
Дякую вам.
І вам дякую, пані.
<laughs> Дякую.